Техніка вирішення проблем «Стій, думай, дій». У кризових ситуаціях людина може почуватися розгубленою і безпорадною. У тебе виникає логічне бажання допомогти, переклавши все на свої плечі, але тоді людина ще більше зневіриться у власних силах. Найкращий спосіб підтримати в такій ситуації – показати людині, що вона досі може контролювати справи у своєму житті, тобто допомогти їй самостійно допомогти собі. Для цього є техніка «Стій, думай, дій». Стій. Попроси людину зупинитися, поговорити, перевести подих. Можна разом зробити вправу повільне дихання. Попроси її перелічити проблеми, що зараз турбують, можна записати. Попроси вибрати одну проблему, яку людина може вирішити. Думай. Запропонуй співрозмовнику придумати декілька способів, як можна вирішити проблему, хоча б два-три способи. Але чим більше, тим краще, теж варто записувати. Такі запитання можуть допомогти. Як тобою вирішувалася така проблема раніше? Чи є хтось, до кого ти можеш звернутися по допомогу, наприклад, близькі друзі або організації? Серед твоїх знайомих у когось була подібна проблема. Як вони її вирішити? Як гадаєш, які плюси і мінуси в кожного способу вирішення проблеми? Дій. Попроси людину обрати один із варіантів рішень. Звісно, варіант має бути безпечним для неї та інших. Якщо потрібно, допоможе людині розбити вирішення проблеми на кроки. Якщо це рішення не допоможе, людина може повернутися до списку і спробувати щось інше.